Зробив ось газульку. Це така педаль газу. Ось оці ступеньки. Це вже з цієї сторони вже доробив, закінчив. В общем, з педалями, з рычагами вже все закінчив. Це вже зробив. Ну, в общем, давайте зараз заведу. Це ще я разом зробив таку заглушку. Теж через тросик зробив сюдою. І тут просверлив дирочку і закріпив ось. З капролона виточив таку ручку. Треба буде переточити, бо так не було капролона, це був такий маленький кусочок. Він неудобний, звісно. Потім перероблю. Ну, ось так виглядає цей вигляд. Поробив вже ці ступеньки, то вже часу пішло на них, але вже доробив. Так само тут на газ теж на тросику. Таке кріплення поробив. Прийшлось тут така робота, як би сказати, маленька, але багато часу забрала. Як велику якусь робиш ту роботу, наприклад, ось ці ось ступеньки, то хоч видно, що це робота. От видно так, що зробив роботу. А це робив, робив, день, другий і таке маленьке. Але ж треба було зробити. В общем, все регулюється добре. Зараз попробую ще раз завести.
Це тут в мене акумулятор з машини поставлений, шістдесятка. Зразу під'єднано напряму тут насос, насос круглий ен ша тридцять два. Отак він прямо напряму на колінвал так з'єднаний. І тут ен ша десять на, на рульове. Ну, може вже хто знає, раніше я показував, але так, думаю, ще трошки покажу. Може хто буде перший раз дивитися, то щоб трошки був в курсі справи. Це ось повітряний фільтр такий. Так, попробуємо завести.
Ну, я думаю, хлопці, коротше, цим все діло ясно. Тут з цим вже доробив. Що ще треба? Ще треба мені тут ось ззаді ось тут зробити, бо так не може бути. Така жесть, дирочки насверлив, треба зробити сюди профіля поставити. І на сідушці ось поставив тут така розпорка, тому що як знімав її, то сідушку, звісно, трясе. Треба з цим щось теж буде робити. Оце вже такі мелочі, як то кажуть, дрібнички, треба їх буде виправити. Так, ну тут з цим вже зроблено. Це передок включається, виключається. Два тормоза, правий, лівий, педаль газу. Це тут виходить насос-дозатор. Мені там казали, що ти з цієї сторони зробив, а не з тої. Тому що коли ось є нахил руля, я можу регулювати довші гідравлічні трубочки, вони мені дають можливість ними маневрувати. Того і так. Ну, тут рычаг ка пе пе, куліса. І тут все понижені, повишені. Ось з цієї сторони. Ну, якби тут все ясно. Далі, що ще хотів сказати. Говорив я по поводу щеплення. Зараз я залізу під низ. Якщо вийде, зараз покажу. Тут, виходить, в мене у двох словах таку педаль зробив. Вона йде гідравлічна. Тут ГАЗ п'ятдесят три, а другі кажуть, що це комбайновський. Ну, я так розумію, вони всі однакові, там тільки чуть-чуть різниця в самих цих, в самих цих ємкостях тут. Ну і тут трубочка пішла, і так вона йде донизу. Ну і зараз я за низ, на низ підлізу, покажу. Ну тут ось одне колесо, це ось друге. Тут в мене така ось пішла. Повністю вся рама така. Коробка. Це виходить мотор, поддон. Далі передок, переднє колесо. Так, по рамі. По рамі ось.
Ну, ось тут я зробив таке кріплення. Тут виходить залізну пластину, на неї ось циліндрика закріпив. Ну, щоб було більш показати, так краще, ось так десь. Да. І тут виходить ось це коромисло ось. І через це коромисло ось йде тяга. І тоді вже аж тут пішло ось воно щеплення. Значить, чого я так поставив ось оце коромисло тут? В цьому коромислі, ось від цього болта до цього болта тут менша відстань, а від цього болта середньо туди до пружини, далі більше плече. І виходить, тоді вже легше циліндрику вижимати через це плече. Це якби механізм, який полегшує через цю тягу, щоб вижимати ось цю тягу. Скажімо так. Оце такий був задуманий механізм, зробив його і він спрацював. Це поставив там дві пружини, тому що відтягувати назад одна слабо, дві якраз добре. Цю пружину ось тут поставив, це для того, щоб, як би казати так, щоб тяги менш болтались, фіксю, фіксі, фіксувались тут. Тоді виходить добре. Так, це у нас тут ось роздатка зіловська. Як би це так правильно показати? Ось таку візьмемо так. Це ось колесо. Там воно мост. Після моста йде такий, як то редуктор сам зробив. Після редуктора йде зіловська роздатка. Після зіловської роздатки вже йде коробка передач. Ось зіловська. Ось так. В общем, тут залізо напихано трохи. Такий цей механізм під низом виходить. Бо якщо напряму поставити циліндрика, не хотів, тому що напряму було би тяжко йому вижимати цього циліндрика ось там. Так, далі що ще хотів сказати. По поводу гідравлічної системи. Зараз я її ставити не буду. Треба так попробувати хоча б виїхати. Напряму тут ось закільцюю сюди в бак. Тільки цю трубку заберу, ось отут знизу. Цю трубку від насоса ось візьму.
Ось сюди поставлю. Там у мене заглушка стоїть. Можна пробувати буде виїжджати. Потім вже, як думаю, викопаю картоплю, буде все нормально, то я вже думаю поставити розподільника. Це ось такий цей болгарський розподільник. Зупинився на виборі такому, тому що це, ну, як сказати, якісніший, це більш кращий. Да, трошки дорожче, ну нічого. Це ось така його тут дірочка. Це розподільник сорок п'ятдесят літрів. Зараз так точніше покажу. Ось так. Це фірма Берлуні. Заказував у Львові. Значить, що хочу сказати. Брав п'ятисекційно, три плаваючих, два просто фіксуючих. Тут повинен бути вал отбору мощності через гідромотор буде йти. Це ось буде перша секція. Друга секція, я не пам'ятаю, вроді би якби на запас. І я ще так дивився, як на поручик наперед, це теж так само, щоб були ці секції. Ну, я вже забув, точніше, як я там все планував. Ну, точно знаю, що треба п'ять секцій, бо я тоді все попланував, у мене так пописано там є. Я просто зараз не хочу вникати в ці всі деталі. В общем, було прийнято рішення взяти п'ятисекційного розподільника. Що ще хочу сказати? Звертайте увагу, якщо хтось буде брати, дуже сильно багато є підробки. Ось, наприклад, по чому я розрізняв підробку, бо я в інтернеті передивив всю інформацію. Підробку можна розрізняти по цим рычажкам. Бо, наприклад, ці ось рычажки йдуть пластмасові. Якщо китайська підробка, вони йдуть резинові. І саме головне, це на корпусі, ось ось ззаді. Ось отут я зараз покажу. Таку от. Ну, все, бачите, да? Тут добре видно. Тут вилите. Прямо вилите. На китайському такого нема. Так всі говорять, і я так подивився, да, дійсно є таке не вилите, є ручечки резинові, то то йде китайське. Так що дивіться, щоб не попало на китайське, бо там якість, звісно, не така, як тут. Тут якість краща. Тому я кажу, краще дивитися уважніше. Ось тут воно видно. Ну-ка зараз тако.
Сам він невеличкий, компактний такий, бо так дивитися, то не дуже сильно розберешся, а в реальності, коли почнеш, ну, в руки візьмеш його, то ну, дійсно маленький такий, ну, навіть якось непривично. Ось така повинна бути виливка прямо на корпусі. Що ще добре в таких розподільниках, що любу секцію можна завжди, от, наприклад, оце є плаваюче, можна зробити з неї і не плаваючу, або, наприклад, ця, з цієї секції можна зробити плаваючу. Тобто тут можна перемінювати. Ці ручки так само можна знімати, перекручувати ось сюди, в це положення, от, наприклад. Так, ось можна закрутити. Або ж, наприклад, даже навіть з цієї сторони теж можна закрутити так само. В общем, одним словом, все в планах поставити цього розподільника. Ще треба десь йому місце так, щоб підібрати було компактно, удобно поставити. І хочу, хочу, хочу через ось цей джойстик ставити. Купив такий самий джойстик цей. Трохи теж дорого виходить, але я думаю, що воно того стоїть, бо я передивився багато інформації, багато відео. Я вам скажу, воно того стоїть. Якщо вже будете брати, то беріть з кнопочкою. Вона навіть якщо вам не треба, ну ви беріть з нею. В будь-який час захочете, під'єднаєте кнопочку, все буде нормально. Ну, це фірма, це фірма, по-моєму, да, Індермар тут пише. Фірма, не фірма, точно не скажу. Ну, ну знаю, що це нормально, бо я роздивлявся, його вже розбирав, знімав цю резинову, скажімо, скажімо так, цю, цю гофру резинову, дивився там всередині, як під'єднується. Так само троси взяв. В общем, в інтернеті багато інформації, як це все робити. Ще раз кажу, звертайте увагу на підробку, тому що є багато підробки. Підключається тут все дуже сильно просто. Це є як підключення, ось тут де. Це ось сюди клапан стоїть. Це з цієї сторони. Можна сюди підключити, можна сюди підключити. А це ось злив в бак. Або з цієї сторони, або з цієї сторони. А це є під другий розподільник, якщо їх спарувати. Це все теж ще треба буде поставити. В общем, тут роботи хватає. Це ще треба буде потім з цим розібратися. Це теж не так швидко буде. Десь тут його ось ззаді пристосувати, поставити. Ну, не знаю, як, я подивлюся потім ще як. І все треба буде зробити.
І ще разом заказував такі розривні муфти. Ось. Такі розривні муфти тут. Це теж хороші якісні розривні муфти. Зараз візьму таку сюди поставлю. Трошки було краще видно. Вони абсолютно дві одинакові. Давайте так покажу, щоб ближче бачити. Я рекомендую такі вибирати муфти, тому що а, у нас тут написано, що. Так, поближче. Трайт написано, так. Я чого е, вирішив брати саме якраз такі, тому що про них хороші йдуть отзиви. Саме якраз ці муфти хорошо працюють. От. Того я і зробив на них вибір. Вони дорогі, я вже не пам'ятаю, скільки вони коштують, тому що я і розподільника вже трошки, мабуть, з півтора чи два роки пройшло, як я брав з розподільника. Разом брав ці розривні муфти. То це все я не пам'ятаю, скільки коштує. Бо був у мене один там знайомий, під'їжджав до мене, і в нього такі стояли розривні муфти. То він сказав, що до цього він пробував всякі, не то. Ну, звісно, каже, працює, але не те. А поставив ці, гідравлічна система працює так, як треба. Ось. Що так роздивитися. Тому на це теж треба звертати увагу. Може, де є дешевше, там теж може працює. Ну, я все-таки віддаю перевагу цьому, більш якісніше. Тут навіть навіть просто по одному, по одній, по одному вигляду тут видно, як все акуратненько, все зроблено. Бо я дивився, там такі були задіри, то я ті, звісно, назад відіслав та взяв ці. В общем, все якби є. Треба ставати тільки робити. Це ось ці резинки. Металорезинові колечка обрав теж. Ну, е, штуцера ці, що сюди закручувати в розподільник, мені вони не нравляться. Вони вислали мені, но якісь вони взагалі, їхня якість, я вам зразу скажу, тут під знаком питання, тому що я так подивився на них. Мене що тут не встраює. Я так проміряв, дивився по різьбі тут. Ну, ну зовсім фігня. Коротше, так аби як зроблено. Не знаю, чи їх ставити, чи не ставити. Може, й буду ставити. Боюся просто, щоб не позривати різьбу цьому розподільнику. Якось треба буде подумати. Така якість не дуже. Ну, побачу, може, ще буду ставити.
Е, штуцера сюди на вход і на вихід, то точно буду сам робити. Може, де знайду якісні, тому що я заказував теж, разом вони прислали там, ну, ужас, коротше. Десь вони так. Е, З цим розподільником нормально, а далі в них починає щось там кульгати трошки. Це отак. В общем, все треба контролювати, скажімо так. Так, що ще, хлопці, показати? Ну, вроді би все. Вроді би все. Тут ще небагато, що трошки доробити, попробувати проїхатися, хоча б проїхатись. Потім розібрати, покрасити все. І щоб воно все нормально працювало. Просто переживав, якщо я завтра чи може післязавтра побачу, як в мене вийде. Хоча б не крашеним таку виїхати, проїхатись. Як коробки працюють, як щеплення, передача. Якщо все буде нормально, то да, якщо щось не то, тут, звісно, буде неудобно. В общем, поки що все.